Керівник гуртка «Туристи-пішоходи» будинку дитячої та юнацької творчості Сергій Зайченко разом зі своїми вихованцями активно допомагає волонтерам спільноти «Піксель» плести маскувальні сітки. Переважно вони цим займаються під час канікул, але коли є вільний час, приходять на локації і у вихідні.
Заздалегідь списуємося, телефонуємо один одному, збираємося. Ще нас спонукає, тому що дуже часто нас просять саме захисники з різних бригад. Тому нещодавно ми відправляли на сімдесят дев'яту десантну штурмову бригаду маскувальні сітки. Ну, а щоб ці сітки були, їх потрібно комусь в'язати. Тому ми заздалегідь згуртовуємося, приїжджаємо. Ну, в основному у нас маса дітей це з мікрорайону Перемоги, але є учні мультипрофільного ліцею, які зі мною поспіль шість етапів на орієнтування участвували, так їх теж зацікавив, і вони теж приєдналися до нас працювати над спільною, ну, такою працею.
Окрім сіток, діти та керівник мають і іншу роботу – роблять окопні свічки та розпалювачі.
Ми вже залили одинадцяту сотню, і далі є запити. Буквально перед сьомим числом ми відправили на тисячу четверту бригаду окопні свічки, грілки, утеплювачі. Також робимо розпалювачі кишенькові з ватних дисків, їх вже більше двох тисяч зробили. Їх набагато простіше робити, але для цього тільки треба, як кажуть, багато рук. А так як в мене діти всі працьовиті, то все трошки швидше виходить, ніж з окопними свічками. Бо з окопними свічками треба спочатку ми заправляємо їх картоном, кожну баночку, потім ми їх заливаємо, вони за ніч застигають і парафін всідається, тому саме ось за запитом тисяча четвертої бригади вони на цьому наголосили, щоб все-таки окопні свічки заливали до країв, тому що перший залив, він всідається.
Заготовки під свічки вихованці роблять після тренувань у гуртку. Сам процес заливки відбувається в домашніх умовах. Дмитру подобається підтримувати волонтерів. Плести сітку він вміє змійкою. Говорить, що саме ця техніка легка та цікава.
Долучитися до плетіння сіток я вирішив ще давно, адже коли почалась війна, всі ми, наші захисники потребували допомоги. Та це дуже допомагає нашим захисникам, і коли плетеш сітки, ти розумієш, що вона врятує чиєсь життя. Плести не складно, навіть цікаво та допомагає розслабитися.
А ще юному волонтеру подобається робити окопні свічки.
Ну, для початку потрібно зачистити банку, нам їх, до, нам їх надають. Потім ріжемо картон та вставляємо їх в банки та заливаємо парафіном. Він застиває, ми заливаємо два рази. Перший, та, тому що перший раз осідає, та другий. Тоді банка готова.
Сильної потреби у баночках для свічок немає, говорить Сергій, а от із закупкою парафіну для них дуже складно.
Ми зазвичай робимо сто баночок. То от на сто баночок я навіть важив одну баночку, приходить десь двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят п'ять грам парафіну. Тобто один кілограм це йде чотири баночки. Ну, от двадцять п'ять кілограм або впритик, або геть трошки залишається. Якщо, наприклад, із розпалювачами, то не вистачає, або десь щось трошки залишилось з попереднього, або е, впритик. Тому що ватні диски все-таки вони в себе накопичують, ну, немало парафіну.
Окрім матеріалу, нагальною потребою продовжують залишатися люди.
Хто не може допомагати гривнею, той будь-який час, особливо будні дні, коли ось, наприклад, і ми із вихованцями гуртка не можемо будні дні прийти лише на вихідних, і то не завжди отримується, бо в нас і свої заняття, і тренування, і змагання. А потреба в будні дні – це людські руки. Тому що е, буває таке зазвичай, що нас дуже багато, навіть розподіляємося, а буває так, що нас мало. А сітки треба плести кожного дня, і підтримка нашим захисникам потрібна двадцять чотири на сім.
Допомогти волонтерам спільноти «Піксель» плести сітки можна на локації у Палаці культури «Світлопільський» та за адресою вулиця Чижевського, три.